Власне кажучи, із-за столу потрібно вставати трошки голодним. Найстрашніше після того, що в залі немає людей, це найстрашніше набриднути людям. Тому вчасно зупинитися – це дуже великий талант. Я хочу ще раз вам подякувати за цей надзвичайний вечір. Найбільша для мене вдячність, що ви висиділи його весь, що ви слухали його уважно. Це велике щастя. Це значить, що ті мої сумніви, ті, та моя вічна боротьба світла і тіней, вона все-таки не даремна, якщо знаходиться так багато прекрасних людей, готових витратити свій вечір на те, щоб його провести зі мною. Дякую вам. Не виженеш. Дорвалася до мікрофона, не виженеш. Ні, насправді це вже якби закінчення офіційної частини, але от моя сестра сіла і каже, а що, відьми не буде? Хто знає, що таке відьма? Ну, я обіцяла, що я не буду співати після Колі, це самогубство, так? Але тут не слухайте голос, <laughs> слухайте слова. На жаль, немає сьогодні пана отця Ігоря Шабана, нашого чудового члена фестклабу, який насправді у нас священик. І я пам'ятаю, коли перший <laughs> раз я виступала з піснею «Мама, я відьма», я потім підійшла до нього, він сидів в залі, підійшла до нього, чемно вибачилася. Ну, пробачте, що от я при вас, про відьму. Каже, класна пісня, ви наступний раз заспіваєте її? Ну, не судіть строго. Тримайте, будь ласка. Сунуть за гори та йдуть за моря вороги. Ой, да біда, да біда, моє горе та навкруги. Тянуть мі руки та тянуть мі жили у соте. Ой, вороги мої, щоб ви так жили, як помрете. Мамо, я відьма ніч, моя пітьма і ворогів моїх тьма. Мамо, я відьма, кров моя вільна, я не одягну ярма. Мало їм крові та мало їм краму і Криму. Воїнів світла і темряви, мамо, підійму. Мертвих, живих, ненароджених військо осіми. Не пануватимеш ти, москалисько, над людьми. Мамо, Відьма ніч, моя пітьма і ворогів моїх тьма. Мамо, я відьма, кров моя вільна, я не одягну ярма. Мамо, я відьма, кров моя вільна, я не одягну ярма. Дякую.